І детальніше про ситуацію на передовій в зоні відповідальності Національної гвардії України дізнаємося від її речника Руслана Музичука, який доєднується до нашого ефіру. Пане Руслане, вітаю.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Отож, розкажіть, будь ласка, як минула ніч в зоні відповідальності Нацгвардії, конкретніше саме про ті напрямки, де було найважче.
Ми бачимо, що залишаються досить активними спроби штурму ворога. Це Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський напрямок, по південних напрямках на Запорізькому. В цілому наші військовослужбовці відмічають те, що подекуди ворог також пробує завдавати комбіновані удари, мова йде про застосування авіації, артилерії. Протягом цієї доби навіть з офіційного зведення ми бачимо, що більше 100 авіаційних ударів по різних напрямках було задано. І разом з цим ворог також намагається використовувати, насичувати лінію фронту, особливо, що стосується позицій Національної гвардії, досить ефективно ворог використовує дрони по південних напрямках. Ну і, звичайно, спроби штурмів, які він здійснює, це використовує як малі групи піхоти, так і подекуди, якщо дозволяють обставини, пробує підсилювати їх бронегрупами.
За такої інтенсивності, яких уражень вдається завдавати російським військовим, які втрати вони несуть?
Під час навіть поїздки на початку тижня командувач відвідував східні напрямки, де несуть службу військовослужбовці Національної гвардії. І з початку тижня було знищено 9 танків і більше 30 одиниць іншої бронетехніки. Тобто ворог використовує досить активно і автомобільну техніку, і бронетехніку для того, аби пробувати просунутися вздовж позиції. Ця техніка також використовується для переміщення особового складу і БК. Ми бачимо, що подекуди ворог намагається також відновити втрачене положення, що стосується того ж Бахмутського напрямку. Ну і, звичайно, робота FPV-дронів, вона зараз характерна майже по всій лінії фронту. Що стосується ділянок, особливо де місцевість відкрита і радіогоризонт, він досить широкий.
Чи можете розповісти детальніше про ситуацію на Запорізькому напрямку і перед тим ще про Мар'їнський напрямок? За інформацією Deep State, яка сьогодні була вранці оприлюднена, росіянам вдалося захопити населений пункт Побєда. Чи відомо вам щось про це, чи маєте інформацію про бої там?
Стосовно, скажімо так, зміщення лінії фронту і взагалі якихось змін по лінії фронту, ми завжди всі військові радять використовувати в першу чергу офіційні джерела інформації, інформацію від офіційних речників, посадових осіб за напрямками, тому що Знову ж таки, треба враховувати те, що лінія фронту, вона в динаміці знаходиться, і говорити про повний контроль над тим чи іншим населеним пунктом, це, ну, досить така, скажімо так, заява має бути виважена після того, як дійсно буде підтвердження з боку військових. Що стосується саме Запорізького, південних напрямків, взагалі, де виконують задачі наші військовослужбовці, то ворог тут намагається також здійснювати спроби штурму. Протягом цієї доби, якщо так взяти, то по східних напрямках ворог завдав 94 обстріли з різних систем по позиціях Національної гвардії, по південних 147, тобто ми бачимо, що ця ділянка південна, ну, за останні дні вона досить інтенсивна в плані дій ворога і відносно тих позицій, де виконують задачі гвардійці. Проте вдається утримувати ці позиції. Звичайно, що авіація і взагалі авіаційні удари, які ворог намагається завдавати, вони спрямовані в першу чергу на посилення, скажімо так, своїх планів, підрозділів і на руйнування укріплених позицій, де виконують задачі. Але ми бачимо, що те, як працюють сили оборони по знищенню авіації ворожої, воно дає змогу подекуди дати ворогу зрозуміти, що авіація близько переднього краю літати не буде.
Так, і водночас ми чуємо від вас про те, що авіація російська, вона стає активнішою. З іншого боку, повітряні сили теж звітують про збиття літаків. Здається, якщо не помиляюсь, 7 їх було збито з 17 лютого. І ще хотів запитати з приводу ситуації на Мар'їнському напрямку, ви трохи згадали. Наскільки там зосереджені сили великі з боку росіян? Чи можете розповісти, які бригади там несуть службу російські?
В цілому ми бачимо, що стосується Мар'їнського напрямку, то навіть в відсотковому співвідношенні до тих боєзіткнень, які відбуваються протягом доби, він також досить активний. Що стосується саме типів підрозділів, то там задіяні і мотострілецькі підрозділи, і підрозділи, які посилені бронетехнікою, звичайно, ну і були також на окремих ділянках ворог використовував також підрозділи своєї морської піхоти для підсилення тих чи інших завдань. Проте ми бачимо також, що в цілому ця ділянка, вона періодично, скажімо так, на окремих напрямках активізується. Проте, взагалі, що стосується побудови саме лінії оборони, то просування ворога нам вдається стримувати, знову ж таки, за рахунок розуміння, які підрозділи застосовуються, за рахунок розуміння ділянок, де виконується задача, тому що ми розуміємо, що на цьому напрямку також досить тривалий час виконують задачі Сили оборони, тому на місцях командирів взагалі розвіддані, вони дають змогу розуміти, де може бути потенційне загострення.
Пане Руслане, і ще про ситуацію на Авдіївському напрямку. А наскільки активні зараз там російські війська? Що можете сказати саме про район населеного пункту Ласточкине? Чи фіксуєте там збільшення кількості, наприклад, авіаційних ударів, скиди кабів і так далі?
Я можу говорити за ділянку, де виконують задачі наші військовослужбовці Нацгвардії, це загони спецпризначення «Омега». На цій ділянці, звичайно, є авіаційні удари. Протягом з початку цього тижня ми бачимо, з того, що говорять наші військовослужбовці, то авіаційні удари по цьому напрямку також тривають. Звичайно, що, скажімо так, інтенсивність штурмів на ділянці, де виконують наші спецпризначенці, вона не така, як була тиждень тому, проте це не значить, що вона зменшилась, тому що ворог все-таки продовжує і закидувати і кабами, і використовувати артилерію, ну і, звичайно, FPV-дрони для того, аби підтримувати інтенсивність на цій ділянці.
Тобто у зоні відповідальності Нацгвардії на цьому напрямку не спостерігається якась оперативна пауза з боку російських військових?
Взагалі, як говорять і військові, які виконують задачі на цих напрямках, ворог може робити паузи, звичайно, але він використовує ці паузи для перегрупувань, можливо, для нарощення певних сил і засобів. Тому говорити про те, що якщо навіть відбувається там якесь зменшення протягом доби чи двох саме інтенсивності боєзіткнень, штурмів чи, можливо, застосування авіації, то це не говорить про те, що ворог зробив там оперативну паузу чи зупинив свої спроби наступу.
Пане Руслане, дуже дякуємо за те, що знайшли час, приєднались до нашого ефіру, розповіли про ситуацію в зоні відповідальності Нацгвардії на фронті. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку.